Весело у нас ми птахів зустрічаємо. Усе, хто у ліцеї є, у нас ми гаряче вітаємо.
Знов починається весна, знов починаються дива, серед двору з-під снігу раптово визирне трава. То лагідні веснянки засіють щоки та носи, чи розщебечуть ще зранку птахи на сотні голосів.
Весною пташка прилетіла, торкнулась крайчиком крила. Тепліше сонечко загріло, земля воскресла, ожила.
Перша згадка про проведення свята Дня птахів була пов'язана з невеличким містечком у Америці під назвою Оїл-Сіті. Саме там у 1894 році шкільний учитель закликав дітей до охорони пернатих і зробив це у формі свята.
Але проблема захисту птахів вже в той час хвилювала багато розвинені країни, і в 1902 році була підписана Міжнародна конвенція, покликана охороняти птахів, корисних для сільського господарства. Чинності вона набула вже в грудні 1905 році. Тому першу ж дату святкування Міжнародного дня птахів вважається 1 квітня 1906 року.
3 березня починається місяць птахів. Діти присвячують його маленькими друзями, розвішують на деревах тисячу пташиних будиночків, влаштовують безплатні їдальні для милих гостей.
І землі півдня, тепла й погоди, весняний птах до нас летить. Жене їх туди крізь гори й води у край коханих до українських хат. І хоч голівки втомлених клонять, крильми живіше мріють шлях. Коли їм рідне сміхнеться під соння, село родини, рідний дар.
Груді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки і називаються синички.
Вірно людям я служу, їм дерева стережу, дзьоб міцний і гострий маю, шкідників їм добуваю.
Вранці вийду я із хати, щоб пташок нагодувати. Як матуся вони ніжні, чорні, сірі, білосніжні, світло-голубі, це торкочуть голуби.
У долині цілий день він співав дзвінких пісень, як верба і як калина, птах цей символ України, тішить піснею людей, гарна пташка соловей.
А чи знаєте ви, що не лише поетам, героям, генералам, У світі ставлять пам'ятники, а й найзвичайнісіньким, найбуденнішим для нас птахам.
Якось на американський штат Массачусетс напало стільки гусені, що навіть учені не могли назвати приблизну кількість. Вона жерла геть усе на своєму шляху. Людям почав загрожувати голодомор. І тут на допомогу їм прийшли славні горобчики. Вони досить швидко, начисто з'їли навалу ненажер. Саме за цей геройський вчинок вдячні мешканці міста Бостон і поставили в головному парку пам'ятник звичайнісінькому горобцю.
На підводному човні були пошкоджені системи підйому і зв'язку. За допомогою спеціального апарату був випущений на волю голуб, щоб він доставив повідомлення про аварію. Незабаром екіпаж був урятований. Птаха нагородили вищою військовою нагородою та навіки зарахували до екіпажу човна. Це відбувалося в 1942 році в Англії. Птаху було споруджено пам'ятник.
Під час війни в місті люди помирали з голоду. Коли вони на кріпосній стіні виставили півня, ворог вирішив, що в місті ще багато продовольства, і зняли облогу. Це відбулося в Німеччині в XVI столітті. Вдячні люди поставили пам'ятник птахові.
Годівничку. Поїхали. Я вже все приготувала. Я намішала різні смаколики для пташок. Я взяла борошно та хліб. Ще нам потрібна буде нитка. Ось така прозора нитка буде у мене. Потрібно буде взяти хліб і продіти в нитку. Я проділа вже всі хлібинки нитками. Такою. Ось так от в мене вийшло.
Направляйте птахів на свої поля, сади, городи, міські парки. Приготуйте взимку, влаштуйте штучні гнізда, і вони віддячать вам сторицею.